Попри те, що цей вид спорту має слов'янське коріння, на батьківщині він не набув заслуженої популярності. Хоча навіть незважаючи на певну екзотичність, у Херсонщині тут є свої досягнення. Гирьовий спорт в наших краях має майже піввікову історію і, звісно, силовиків, якими варто пишатись.
Приблизно десь з сімдесятих років, вісімдесяті у нас вже приймали участь і в чемпіонатах Радянського Союзу саме представники Херсонської області. Це, зокрема, Рагушенко Володимир Федорович, Хоменко Олександр Андрійович. Тобто вони вже тоді виборювали чільні міста на чемпіонатах Союзу і чемпіонатах України.
Послідовники славетних традицій є і сьогодні, адже регіональний осередок федерації об'єднує майже сімдесят силовиків. Наймолодшому спортсмену всього сім, найстаршому – за шістдесят. І навіть попри специфічність, на тренуваннях часто можна побачити дівчат. Серед них і Катя. Півтора року тому під час звичайного походу у спортзал тренер запропонував спробувати кілька вправ. З тих пір з гирею вона на «ти» і не уявляє свого життя без неї.
Удовольствие, мне нравится делать какие-то новые рекорды, побеждать в соревнованиях.
У Олександра із гирями пов'язана своя історія. У цьому виді спорту він десять років. І як наслідок навіть заснував спортзал у рідній Бургунці. Там чоловік навчає азам майстерності не лише усіх охочих, а й власних дітей. Спочатку залучив сина, а нині потроху привчає до тренувань чотирирічну доню.
Добре себе почуваємо. Ну, так як я і сина свого привів в цей вид спорту, йому це дуже подобається, він теж менш хворіє.
Свою майстерність спортсмени демонстрували на змаганнях. За першість нині боролись шістдесят силовиків не лише з Херсона, а й районів. Аби досягнути таких результатів, звісно, потрібні роки наполегливих тренувань. Проте гирьовики радять, навіть якщо до спортивної зали ви не ходок, доклавши мінімум зусиль та не витративши жодної копійки, можете тримати себе в гарній формі навіть вдома.
От людина, наприклад, на балконі припадає пилюкою гиря. Можна зайти в YouTube, подивитися, скільки цікавих вправ, і за двадцять хвилин можна отримати повноцінне навантаження, не ходячи навіть в тренажерну залу.
Тому і професіонали, і аматори наголошують, до гир варто придивитись. Новачків тут приймають радо, а зі свого боку силовики обіцяють, попри все, професійну планку тримати і надалі, адже мають і енергійних ентузіастів, і талановиту молодь, і досвід ветеранів.